Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Іра, і вчора я е, зачищала шию одній орхідеї, а сьогодні в мене п'ять нових. Е, такі ось віддавашки з'явились в мене. Такі всі цікаві, старенькі орхідеї, просять омолодження. Дивіться, яка, яка стара орхідея велика. Дуже великі, вони такі трішки попечені. Ну, поки я не бачу ростущого. А ні, ростуще коріння є. Супер, можна буде омолодити, зрізати, зачистити. Роботи багато, тож сьогодні буде мені чим займатися. Вони, ну, як на мене, то в хорошому стані. Навіть ось свіженький квітоніс тільки зрізаний. Такі от красуні цікаві. Ось така коренева, трішки жовкнуть листочки, нічого. Подивимося, знімемо, що там. Ось так, такі п'ять нових орхідей в мене. Радію. Посажу, покажу вам, що вийшло. Оглядаючи орхідеї, я знайшла на них шкідників. Це щитівка. Ну, взагалі, не, це неприємно мати шкідників вдома. Головне, подалі від колекції, щоб вся колекція не заразилась. Три-чотири кращі обробки актарою і ось цим препаратом, він мені до вподоби, дають гарні результати. Можна вивести любих шкідників. Ще на орхідейки на одній я знайшла таку чорну плямку, зачистила її, обробила Топсін М і її, цю орхідею, я омолодила. Зрізала нижню коряшку, коряшку теж посадила, можливо, дасть діток. Ну, а цих орхідей посадила по-різному. Ось перша орхідейка. До речі, де яка і як квітне, я не знаю, буде сюрпризом. Посадила на бік, тому що в неї там теж така велика шия довгелезна, але не було ростущого корінць, корінців ростущих, тому я її не омолоджувала. Ростить малесенького листочка, добре адаптувалась вже. Цю теж орхідею посадила так в закриту систему, трішки на бік, тому що Вона дуже велика і вона в звичайному горщику просто завалювалась, тому я її посадила в закриту систему. До речі, я думаю, що попередньої власниці вони сиділи в відкритій системі, дуже швидко просихають корінці, геть не звикші до а, кори. Раз на три дні <laughs> я до них заглядаю. Ця орхідея була страченим тургором нижніх листів, я її посадила. Тургор верхніх листів чудовий, а от нижніх так і залишився таким не дуже хорошим, але в надії на краще, в неї багато листів. Думаю, все буде з нею добре. Росте верхній листочок. Така маленька, гарненька, свіженька, все добре, посадила. Будемо чекати цвітіння і росту коріння. Ще ось така п'ята орхідейка. В неї трішки втратився тургор верхнього листа. Це та орхідея, котру я омолодила, зрізала низ корягу ту і зачищала шию від чорноти, обробляла топсіном, ну, надії на краще. Так вона в мене посаджена. Надіюсь, все теж буде добре з нею. Поки, поки будемо чекати. Теж росте верхнього листочка малесенького. Ось таке фото мені надала попередня власниця. Так вони будуть квітнути. Трішки треба почекати. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Героям нашим захисникам слава та смерть клятим ворогам. До зустрічі на каналі.